Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Американська компанія Griffon Aerospace представила нову розробку – багатоцільовий безпілотний літальний апарат M Q M сто сімдесят два Arrowhead, який за своїм призначенням можна вважати своєрідним аналогом шахедів. Про появу дрона повідомило видання Defense Blog. Основною сферою застосування Arrowhead визначено роль безпілотника мішені для тренувань військових підрозділів та відпрацювання роботи протиповітряної оборони. Водночас конструктори одразу заклали у платформу можливість швидкої адаптації під ударний апарат «Камікадзе». Це рішення робить модель універсальною та придатною як для навчальних завдань, так і для участі у реальних бойових діях, що відповідає сучасним тенденціям розвитку військових дронів. Особливістю новинки є модульна архітектура, яка дозволяє змінювати конфігурацію апарата залежно від потреб оператора. У дроні передбачений вантажний відсік із можливістю розміщення до сорока п'яти кілограмів корисного навантаження. Це може бути електроніка для спостереження, сенсори, тренувальні системи або ж бойові елементи. Виробник акцентує увагу на надійності та живучості корпусу. Конструкція створювалася з урахуванням інтенсивної експлуатації. У різних кліматичних умовах аеродинаміка та маневреність також стали ключовими параметрами при проєктуванні, що має забезпечити ефективність апарата у складних завданнях. У Griffon Aerospace підкреслили, що весь цикл створення M Q M сто сімдесят два Arrowhead від ескізного проєкту до випробувань і серійного виробництва виконано власними силами компанії. Такий підхід свідчить про високий рівень компетенцій і технологічної незалежності виробника. Аналітики вважають, що Arrowhead може зацікавити не лише армію США, а й потенційних іноземних замовників, адже він поєднує простоту виготовлення, гнучкість у використанні та відносно низьку вартість. Це робить його привабливим як інструмент для підготовки військ, так і як бойову платформу, здатну посилити арсенал безпілотних систем нового покоління. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.